За мною йдемо, ось нас уже чекають. Сьогодні кожен із вас, із нас буде маленьким Миколайчиком. Уявляєте, як хлопцям приємно, коли зробите ви певне печиво, да, розмалюєте його, як ви захочете, щось напишете, щось там зробите і передасте хлопцям.
Жовто-блакитна у нас буде тематика, хто може флаг намалює, хтось, хто що хоче, хто що бажає, у кого що на серці.
Ну, передаємо пряники, які зробили діти для наших воїнів З С У. Будь ласка.
Да, ми дуже б хотіли, щоб хлопці були щасливі, ми їм нотку свята цього принесли.
Дякую. Наша команда обов'язково буде в ролі Миколайчика чи поштаря і передамо нашим захисникам.
Дякуємо вам велике. Дякуємо. Ви робите велику дуже роботу, великий внесок.